Уявіть собі, що наш кишківник – це як сито. У нормі отвори дрібні і пропускають лише поживні речовини. Але коли це сито пошкоджене, отвори стають більшими, у кров просочуються молекули, які там не повинні бути. Через синдром дірявого кишківника у кров надходять гліадин, зонулін та бактеріальні токсини, які доходять до підшлункової залози і створюють там запалення. Токсини запускають сигнал тривоги в імунній системі, вмикається запалення та бета клітини підшлункової, що виробляють інсулін, стають вразливими. Тим часом гліадин та зонулін постійно підтримують підвищену проникність кишківника. На тлі такого стану вмикається головний руйнівний механізм. Справа в тому, що деякі кишкові бактерії містять білки, схожі на білки бета-клітин. Коли їхні фрагменти потрапляють у кров, імунна система на них реагує, але починає плутати власні клітини з бактеріями. Так запускається автоімунна атака та бета-клітини гинуть. В результаті організм втрачає здатність виробляти інсулін і розвивається цукровий діабет першого типу. Отже, дірявий кишківник – це не лише порушення травлення, а фактор запуску аутоімунних реакцій. Якщо цікаво знати, як відновити бар'єр кишківника, пишіть в коментарях «Хочу знати».